Окупанти не припиняють обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківської області. Так, у Петропавлівці Куп'янського району ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок, гараж, господарчу споруду та автомобіль, сталася пожежа. Є руйнування і в інших селах та містах, інформують у штабі оборони.
У селі Івашки Богодухівського району зруйновано приватний будинок. У місті Куп'янськ пошкоджено два приватних домоволодіння. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Як повідомляють у ДСНС, минулої доби через російські обстріли на Харківщині сталася одна пожежа.
У селі Петропавлівка Куп'янського району горіла господарча споруда, гараж та легковий автомобіль на загальній площі 80 квадратних метрів. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи.
Також рятувальники виїздили на перевірку місць влучань.
У селі Новоосинове Куп'янського району виявлені пошкодження навчального закладу та чотирьох приватних домоволодінь. Жертв та постраждалих немає.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів. Тим часом українські військові продовжують очищати рідну землю від загарбників, інформують у Генеральному штабі Збройних сил України.
На сході та півдні нашої країни тривають важкі бої оборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи, реалізуємо наші плани, рухаємося вперед.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.